Канадське суспільство цікаве для багатьох дослідників. Територіально це одна з найбільших країн світу. Вона демонструє стрімкий економічний та соціальний ріст. Кожного року Канада приймає тисячі емігрантів, у тому числі й українців. Саме чисельна українська діаспора сприяла тому, що країна кленового листка однією з перших визнала нашу незалежність.
Якщо ми хочемо, щоб у нас ці відносини поліпшувалися, економічні і інші, ми повинні краще знати це суспільство. Ми його добре не знаємо. Іноді ми не хочемо визнати, що ми його добре не знаємо. У нас іноді все відбувається на рівні міфів про Канаду, про діаспору, про можливості бізнесу, а реальних кроків майже ніхто поки що не робить.
Студії, у яких працюють науковці-канадознавці, відкрито у багатьох країнах світу. У Франції їх двадцять, в сусідній Росії майже три десятка, в Україні – три, у тому числі в Острозькій академії. Одним із перших досліджувати канадське суспільство взялись вчені Чернівецького національного університету. Вони кажуть, багато аспектів життя іноземців можна впровадити і в нашому суспільстві.
Сьогодні теж говорилось про багатокультурність. У нас теж на території України, згідно перепису населення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, проживає порядка ста тридцяти національних груп. Теж є достатньо важливим питання співіснування, мирне там співіснування в умовах поліетнічного суспільства і тому подібне.
Досліджувати Канаду потрібно всебічно, наголошують вчені. Американець Стівен Норт в останній своїй праці розповів про систему вищої освіти північного сусіда Штатів. Каже, для нього багато методів викладання у канадських вузах були новими.
The United States and Canada are geographical and cultural neighbors um, with, with many connections.
Сполучені Штати та Канада є географічні та культурні сусіди, це перший зв'язок. Так як і в Америці, так і в Канаді дуже багато проживає вихідців з України, які впливають на розвиток обох країн.
But it's also the case that both in Ukraine, I mean, both in Canada and the U S, there are very large numbers of Ukrainian people, um, people of Ukrainian descent, the Ukrainian.
І таких угрупувань є дуже багато. Мені цікаво було досліджувати систему вищої освіти в Канаді.
Центр канадознавства відкрито в Острозькій академії минулого року. Науковці досліджують життя канадців у різних галузях – мовній, культурній, політичній. Але зізнаються, що варто поглибити свої знання саме з економіки Канади. В Острозькій академії сподіваються, що завдяки таким конференціям вдасться залучити молодих вчених до дослідження саме цієї проблематики. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».